Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Як би смартфони не розвивалися, які б тонкі вони б не були, чи фліпи би не створювались, чи розкладні, складні, все одно потреба в захищених смартфонах завжди буде на часі. Oukitel WP35 – це захищений смартфон з міцним корпусом та герметичними роз'ємами, який абсолютно нічого не боїться. Тому на рівні з ультрасучасними смартфонами цей заслуговує на увагу принаймні в своїх фішках, які він може запропонувати користувачеві. Перед початком огляду традиційно попрошу вас зараз підписатись на канал, натиснути на лайк під відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Цей смартфон створений, аби цілий день проводити в гаражі під сантиметровим шаром пилу, а ввечері після пари рухів ганчіркою вже лежати з власником у ліжку та дивитися відео. Звісно, я трішки перебільшую, але це приблизно так і є. Звичайно, таку модель обирають ті, хто часто має контакт з пилом, брудом, до прикладу, через специфічну працю, а також ті, у кого постійно телефон падає з рук. В принципі, неозброєним оком видно, що модель більша, товстіша, міцніша та захищеніша від інших.
Окрім стандартних для всіх смартфонів роз'ємів та кнопок, цей смартфон має додатково.
Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ця кнопка може виконувати будь-які функції, наприклад, швидко вмикати ліхтарик, її можна запрограмувати. Смартфон отримав захист від вологи та пилу за стандартом IP68, а також IP69K, та відповідає стандарту MIL STD 810H. Тож смартфон здатний витримати протягом 60 хвилин у воді на глибині 2 метрів, а також витримує падіння з висоти 2 метрів під будь-яким кутом на бетонну поверхню. Крім того, він може працювати в екстремальних температурних умовах від мінус 20 до плюс 50 градусів Цельсія. Тому дійсно його дизайн створений не просто для того, щоб вас здивувати, а повністю виконує свою роботу. Також він має прогумований корпус, алюмінієві накладки на гранях, ергономічну структуру задньої панелі, великий захищений модуль камер та роз'єм із гумовими заглушками. До речі, самі роз'єми навіть трохи поглиблені. Звісно, через це смартфон і важить більше, ніж інші, а саме 360 грамів. Проте це не так багато, як вам може здатись.
Через 2 дні до його ваги звикаєш і потім здається, що це звичайнісінька, просто трішки більша модель смартфона.
Цей смартфон отримав екран з діагоналлю 6,6 дюйма з роздільною здатністю 2408 на 1080 пікселів. Тип екрану IPS з частотою оновлення 60 Гц, що цілком достатньо для цієї категорії смартфонів. Загальна кількість кольорів становить 16 мільйонів, що забезпечує насиченість і точність відтворення.
Яскравості також достатньо, але слід зауважити, при прямих променях сонця розгледіти інформацію на цьому дисплеї буде нелегко.
У якості процесора використовується Dimensity 6100+, який має 8 ядер і працює на частоті 2,2 ГГц. Графічне ядро Mali G57 MP2, що забезпечує високу продуктивність для виконання щоденних стандартних завдань. Навіть інколи можна зіграти у вимогливі ігри. Щодо пам'яті, вбудована пам'ять становить 256 ГБ, а оперативна пам'ять 8 ГБ. Також є підтримка карт пам'яті microSD для можливості розширення пам'яті до 2 ТБ. Смартфон підтримує бездротову технологію Bluetooth 5.2, GPS, NFC і Wi-Fi. Також є вбудований сканер відбитку пальця в кнопці живлення. Смартфон працює на операційній системі Android 14, має місце для двох сім-карт. Основна камера тут потрійна. Перший модуль на 64 мегапікселі світлосили f1.9, другий модуль на 8 мегапікселів світлосили f2.0, третій на 2 мегапікселі макромодуль. Загалом в світлу пору ви отримаєте нормальне фото з правильною колірною передачею, хоча деталізація трішки слабенька. Портретний режим працює добре, але є проблеми з замиленням об'єкта, вони незначні, але про них варто знати. В темну пору фото виходить з слабенькою деталізацією, тому слід шукати більше додаткового освітлення. Є тут і нічний режим, який робить чорно-білі фото. Його робота на ваших екранах.
Тест запису відео на основну камеру, можете поглянути, як справляється своєю роботою смартфон в денну пору. Ось така ситуація в нас саме в світлу пору на основну камеру. Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така в нас ситуація саме по нічній зйомці на основну камеру смартфона.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі світлосили f2.2. Скажу чесно, селфі непогані, деталізація хороша та й колірна передача правильна. В темну пору, звичайно, деталізація просідає та картинка вже не така чітка.
Тест запису відео на фронтальну камеру, можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось така ситуація в нас по фронтальній камері, по відеозйомці в світлу пору. Тест запису відео в нічну пору. Ось така ситуація в нас по фронтальній камері. Можете поглянути та оцінити якість. В принципі, як для класу такого смартфона, непоганий результат.
Якщо говорити про камери, то тут виробник дійсно не кинув це, як то кажуть, на призволяще, а трішки подбав про більш-менш їхню якість. Хоча в більшості захищених смартфонах камера є слабке місце. В цьому пристрої я б сказав, що виробник дійсно допрацював, і тут камера більш-менш нормальна. Тобто в світлу пору ви отримуєте непогані фото, в темну раджу не використовувати її.
Смартфон оснащений вражаючою ємністю акумулятора 11 тисяч мАч, що гарантує довгу автономність при активному використанні. З таким потужним акумулятором вам не потрібно турбуватись про постійне підзаряджання пристрою. Зазвичай при інтенсивному користуванні смартфоном його заряду вистачить на 3-4 дні, що робить його ідеальним для тривалого використання в подорожах або під час активної роботи. Крім того, для зручності зарядки передбачено роз'єм Type-C, що дозволяє швидко і ефективно підзарядити пристрій за допомогою
сучасних зарядних пристроїв. Такий роз'єм також забезпечує швидку передачу даних і забезпечує надійність підключення.
Завдяки цим характеристикам смартфон стає надійним партнером на кожен день.
З очевидних недоліків можна виділити хіба те, що бездротова зарядка не підтримується, але ж ми розуміємо, що без цієї функції легко можна обійтись. Тим паче заряджати смартфон потрібно один раз на декілька днів, і при такому сценарії вже не так важливо, як саме.
Для подібної категорії смартфонів є два важливих пункти, які потрібно дотримуватись. Це хороша захищеність та, звичайно, відмінна автономність. Якраз з цим в Oukitel WP35 проблем немає. При цьому й апаратна частина смартфона хороша. Він забезпечує всі головні сучасні функції. Значних недоліків тут знайти не вдалося. Відповідно, це дійсно непоганий захищений смартфон, який вдалося трішки зменшити в об'ємах, але не втратити ці фішки захищеного смартфона. Сподіваюсь, цей огляд був вам корисним. Натискайте лайк під відео, пишіть свою думку на рахунок захищених смартфонів в коментарях під цим відео. Чи використовуєте ви такі смартфони? Напишіть модель смартфона, якою ви зараз користуєтесь, якщо він у вас захищений. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.